І так, друзі, зустрічаємо до вашої уваги оригінальний Golf R. Це в нас шістнадцятий рік, це в нас Америка, двохлітровий бензиновий двигун, коробка автомат та, звісно ж, повний привід. Автомобіль у нас на легесенькому першому стейджі, приблизно десь триста сорок — триста п'ятдесят сил в ньому. Є такий позаду у нас роздвоєний вихлоп, дифузорчик, е, має у нас нову літню гуму, гарні диски, весь тонований по колу разом з лобовим склом. По автомобілю, по техніці за останні пару місяців вложено близько трьох тисяч доларів, тому зауважень по авто взагалі немає. Косметично у нас гарний, на дуже гарній комплектації. Оригінальна R-ка. І, друзі, погнали по комплектації. Звісно, у нас максимальна оптика, дві підкови у нас підсвічуються при габаритах. Присутній у нас дістронік, гарне вісімнадцяте колесо, нова літня гума, триста сорок триста десять у нас гальма, ну це, в принципі, як стокова опція. Тонований по колу, зроблений повний антихром, є датчик світла, датчик дощу, накладки на дзеркала, звісно, безключовий доступ у нас, повний електропакет, чорна стеля, ковши сидіння, є електропривід їх же. Кермо у нас зрізане, є пелюстки для перемикання коробки передач, управління мультимедіа та круїз-контролю. Мультимедіа у нас, до речі, Fender встановлена. Е, також є підключення через CarPlay та Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, запуск кнопкою, електроручник. Поїхали до заднього ряду, покажу вам, як все у нас тут гарно також виглядає. До речі, по салону була зроблена детейлінг хімчистка. Е, Є три режими керування в автомобіля: спорт, економний та стандартний. Камера заднього огляду, звісно, присутні. Такий дифузорчик у нас гарний, понизу роздвоєний вихлоп, європейські стопи, які вже помаранчевим поворачують у нас. Багажник у нас, в принципі, як в стоковому гольфу, але для цього автомобіля місця вдоволь. Рулиться як картинг. З іншої сторони показую, як у нас тут все гарно виглядає. Салончик у нас доглянутий, чистенький. Та по передньому ряду покажу, як тут. Торпедка у нас також гарна, сидіння гарні, R позначки присутні. В автомобіль за останні пару місяців вкладено більше трьох тисяч доларів. Техніка гарна, косметика чудова, по салону також гарненький. Тому раджу до перегляду, хто собі шукає такий автомобіль, це саме він.